Сьогодні готуємо бабусиний рецепт – волок або ж тушкований бур'ян. Її готують із першої городньої зелені, лободи, кропиви або ж гички червоних буряків. У нас волок сьогодні буде із лободи. Зелень потрібно добре промити та порізати. Далі ми кладемо зелень у кип'ячу воду і потрібно, щоб вона декілька хвилин проварилася. На смак волок подібний до шпинату. Волок – це полівітамінна українська народна страва, яка готувалася традиційно навесні, коли весь організм після зими потребував вітамінів, мінералів і поживних речовин із природи. Подається волок до цілої вареної картоплі або ж товченої картоплі, каш, хліба або ж у якості смачного доповнення, такого як соус або ж підлива. Зараз ми подрібнюємо сало і обжарюємо його, роблячи шкварки. Шкварки викладаємо у макітру і до них додаємо дрібно нарізаний часник. Це всю суміш нам потрібно зараз добре розтерти. Найзручніше це все розтирати, звичайно ж, макогоном. Тепер стіджуємо волок на друшлаку і викладаємо до нашої пасти. Тепер все це потрібно разом розтерти. Друзі, поєднання шкварок, часнику і зелені – це неймовірне поєднання. Це дуже-дуже смачно. Я раджу вам всім спробувати цю страву для приготування. Це одночасно і дуже незвична страва. Люди, які не чули ніколи про цей рецепт, ніколи не здогадаються, що ця страва приготовлена із лободи. Після того, як ми добре розтерли лободу із шкварками, викладаємо її у жир там, де були наші шкварки. Жиру у нас нам потрібно дійсно багато, так як це зовсім пісна зелень. Викладаємо усе у кип'ячий жир і нехай наш волок протушиться трішки під кришкою. Страву потрібно щоразу помішувати, щоб жир повністю впитався в зелень. Не забуваємо про сіль. Страва виходить дуже ароматна. Волок наш майже готовий. Готуємо страву на помірному вогні. Накриваємо кришкою та даємо страві відпочити 5 хвилин. Ось і наш волок готовий. Це дуже смачно.